У часи, коли підтримка має особливу цінність, деякі бізнеси беруть на себе соціальну місію. Один із них – салон краси «Коко», Токарів Юрій та його команда. Біла Церква – це справді місто добра. І тут добрі справи не гучні слова, а щомісячна традиція.
Ми родина В П О з Луганської області. Після шпиталю так трапилося, що ми мешкаємо в Білій Церкві, і нам повезло, ми по сусідству живемо з салоном «Коко». Нас познайомили з Юрієм Юрійовичем, з керівником. Ми дізналися, що в салоні «Коко» можна кожного місяця першого числа безкоштовно. Родини В П О, чоловік інвалід війни, я інвалід, безкоштовно нас обслуговують дівчата. Завжди пропонують і каву, і конфети, і так можна поговорити. Ми дуже вдячні керівнику і всім фахівцям салону «Коко».
Дуже-дуже вдячні.
Дуже дякуємо. Рекомендуємо всім, ніхто не пожалкує.
Дуже-дуже вас поважаємо, дуже вам вдячні, тому що такого співчуття, такого порозуміння нас у нашому положенні ми таке не, не відчували ніколи. Ні, ну, у Білій Церкві люди гарні, але ви най, одні з найкращих, от що я хочу сказати.
Кожного першого числа місяця салон краси «Коко» відкриває свої двері для тих, хто сьогодні потребує підтримки найбільше. Ініціатор цієї справи Юрій Токарів та його команда. Вони системно допомагають тим, кому це справді важливо, не разово, а постійно. Допомога З С У, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним матерям, дітям та родинам загиблих.
У двадцять першому році в листопаді ми відкрили наш салон і анонсували, що усі вище перелічені категорії населення мають право пожиттєво і безкоштовно отримати в нашому салоні. Ви знаєте, я чітко переконаний, що багато хто зможе підтримати цю естафету добра, і ми першого числа, хтось, можливо, другого, третього числа.
Програма була впроваджена ще до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Це не реакція на обставини, а свідомий вибір допомагати людям постійно.
Я цілком підтримую ініціативу нашого салону. Я сама переселенка з міста Героя Харкова, тому розумію, як важлива турбота, увага. Приходьте, чекаємо на вас. У нас затишно, смачна кава, тепло, світло, світло є. Чекаю на вас.
Дуже вдячний команді, яка розділила нашу внутрішню політику в цьому закладі і частинку себе, частинку добра і світлого передає у вигляді допомоги цим людям, які дійсно того так потребують.
Тут не просто роблять процедури, тут повертають віру, підтримують і нагадують – ти не один. «Коко» – це не просто салон краси, це простір підтримки, де світло є завжди, і в буквальному сенсі, і в людському.